Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погляньте, якою красою з нами поділилася подружка доньки. Це парк Максиміліана у Хамі, Північна Рейн-Вестфалія. Парк розташований на території гірничого видобувного родовища, воно вже закінчило працювати. І в вісімдесят четвертому році тут створили ось такий парк. Тут не тільки дуже багато різних рослин, але і ось такий сад метеликів. Вони чудові, вони просто фантастичні, і тепер одна моя думка, як туди добратися, тому що дорогу я переношу дуже погано. Але хіба ж можна прогавити ось таку красу? Після того, як вихворіться, я надіюся, мої онуки повністю, ми обов'язково сюди попадемо, тим більше я хочу це побачити, я хочу побачити цей парк, хочу побачити цих тварин, і мені цікаво, як там все зроблено. Дуже цікава тема є в Німеччині, це саме на ось таких територіях раніше видобувних промисловості, які вже, ну, все не працюють, все вже закінчилось, там всі корисні копалини дістали, вони переходять у приватну власність і там створюються якісь сади, теплиці, ресторанні комплекси. Це практично по всій Північній Рейн-Вестфалії саме вони перші це почали робити. Ми в цій землі зараз промешкаємо, і, будучи тут, я вважаю, буде, ну, неправильно не побувати. Якби мені цього не показали, я б навіть би не повірила, що це десь недалеко від нас, поряд, і буде неправильно сюди не поїхати. В кінці відео я покажу, поставлю координати, де знаходиться цей парк. Можливо, хтось є, є серед підписників із Німеччини, які зараз мешкають, і зможуть побувати там. Я вдячна Лесі, яка зробила, ось зафільмувала такі моменти найцікавіші, які і для мене цікаві, і для е, орхоманів. Ну, ну як можна пропустити ось ці видовища? Це неможливо буде зробити, тому обов'язково ми з вами тут побуваємо. Ось таке маленьке відео-анонс покажу вам, бо не можу тримати це в собі, я просто в захваті. І будемо планувати якось поїздку, думати, як тоді туди добратися. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною в цей час, коли ось так все в Україні дуже важко. Нехай ці маленькі відео піднімуть трішки вам настрій, дадуть заспокоєння душі.
І віримо в те, що ніколи не може бути вічним все погане. Це все закінчиться обов'язково. Мир прийде в Україну і обов'язково прийде перемога. Ми в це віримо, ми молимося за це. Я дякую всім за увагу, дякую тим, хто мене підтримує, і до зустрічі в нових відео.